Так, значить, по питанню там за настройки комбайна Сампо 500-580 на озимий ячмінь. Дивимося, я от виїжджав, це перший раз, там настраювався, да. Почнемо з цих. На глаз я так виставив, бо знаю, що вони вже розбиті. Там вже дві полосочки немає по краях. Вимушений був їх поставити і їхати. На глаз тако приоткрив. Так. Тако приоткрив. Вони вже болтаються, там розкажу пізніше за це сито. Лежить нове, але поки воно не стає. Це окрема тема. Коротше, отако приблизно приоткрив. Ота половина, основна частина, менше при відкритті, так? Ну, тут зазор між цією пластинкою і низом, не знаю, міліметрів 6. А тут міліметрів 10. Оця ось половинка, це кінець вже. Трошки більше відкриваю. Так. Удлинитель, понятно, що догори якомога вище. Так, тут есть. Дальше. Ну, тут направлення вітру. Що яка там. Наприклад, ось на другій в мене стоїть. Це якщо від болтика. Перша на другий, так. Дальше. Вітер. Вітер от зразу почав молотить. На троєчки поставив. Дивлюся, таке, ну, грязнувате зерно пішло. Поставлю, думаю, на четверочку. Поставив, да, відчутно чистіше. І так вирішив залишити. Бо якщо більше поставить, то треба починати з меншого вітру. Якщо більше поставить, то да, буде зерно чисте, але воно буде і вилітати більше. Тут якби треба якусь золоту серединку це ловити. По потерям дивився, по втратам. Ну, шукав, шукав. Блін, ну, одну знайшов. Ну, от, в принципі, мене влаштовує от, по втратам. Ще момент по ситам. Нижнє сито. Нижнє, те, що дирчасте. 12 мм.
У мене його в тому році не було. В цьому році з товаришем помінялися ситами. Поставив 12-ку, бо в тому році п'ятеркою молотив. Нет і все, нет, ни в какую. Це так вийшло у мене. А це 12-ка. Може, там чув я, що восьмерка треба, дехто шістеркою щось там молоте. Я і п'ятеркою пробував. Ну, чув, що 8, 9, отаку. Ну, у мене є 12-ка, поставив. Мені головне, щоб були менше потері. Потері зараз мене влаштовують. Тобто там, ну, чисто. Мені подобається. Так. У мене є три сита. Значить, п'ятерка, дванадцятка і шістнадцятка. Так. Я почав на дванадцятки. Восьмерку це треба або заказувати, або виготовляти. Ну, таке, щоб воно було як оригінальне, чув. Щоб вес такий був, може щось там обламати. Хоча хто його знає. Так, вітер показав, що там ще. Так, ну, тут настройки які. Обороти барабана максимальні. Максимальні. На холостих оборотах це все регулюється. Завели комбайн, включили молотарку. Плавненько, плавненько включається молотарка, щоб ремень не сильно пробуксовував там. І плавненько піднімаються обороти. У мене було на мінімальних вроде би 400, це на холостих оборотах. Потім піднялися на 600. Так, і додав оборотів на всю, на 1100 піднялося. Все, так і працює. Далі підбарабання в самий верх. Ось в мене було тут наче як 6. Було на сої на дев'ятки. Так, хоча можна було попробувати і на дванадцятки. Трошки било. А на зернові якомога, ну, в кінець, щоб було зажате з мінімальним зазором, який там виходить в даному випадку 6.
Щоб його перетирало добре, щоб вимолочувало в такому плані. Так, по швидкості, ну, перша передача, я ходив і там швидкість 2-3 їхав, тому що маси багато, і я косу це пробував тільки, то я не міг дати більше. Просто не міг. Хоча можна було б, бачу, що маса йде. Так, можна було б, я не давав. Можна було б 3 кілометра, сміло пішов би. 4. Це смотря яка маса стоїть, так. Все, в принципі, це основні настройки, які ось зараз у мене є, поставлені на ячмінь озимий. Мене вони, в принципі, влаштовують, я їх тако на глаз настроїв, попробував, трошки грязно, попробував далі. Добавив трошки вітру. На! Чистіше і нормально. Це такий ячмінь получився. Це я вже його, можна сказати, сонце сіло, вже майже темно було. Я вирішив його таки змолотити, щоб не їхати ще раз, а дощ обіцяли. Ну ось він мені показався, оце що я молотив його пізненько ввечері, якби сиріває, але це на полі було, то він мені показався от з остюками. Хоч не весь, ну частина є з остюками. Бачив і більше. Можливо, це із-за того, що все однаково сіялося, але уборка пізно-пізно ввечері. Вже вологість не та, вже воно може не так одламувалось, ці остюки. Або на тій землі, там де він ріс, він трошки ще не дозрів. Так, це таке. А так, в принципі, от попадалися в мене і соломинки, бо там трошки поламане це ж сито верхнє. Верхнє сито. Ну, в принципі, таке. Результат є. Все тоді, вперед.